Всім привіт! До вашої уваги органайзер підвісний. Він підходить, його можна ставити на двері для комори, ванни, кухні. Таких він розмірів. Його можна просто чіпляти на двері або фіксувати також. Він з такими відділеннями для зручного зберігання необхідних речей. Тут можна наглядно побачити розміри його. Висота двісті сорок сантиметрів на сорок два і вісім ширини. Він витримує приблизно до дванадцять і вісім кілограм. В лоті така одна одиниця, вартість дев'ятсот вісімдесят гривень. Її можна замовляти у нас на сайті або у наших менеджерів. Якщо вам цікаво більше наших товарів, надсилайте менеджерам ваші контакти, вони добавлять вас у вайбер-канали. Підписуйтесь на наші YouTube канали та стежте за нашими новинками. Всім дякую, заробляємо разом!